Харків проводжає в останню путь волонтерів, які загинули під час евакуації цивільних з прифронтової Харківщини, з Куп'янська. Попрощатися із Сергієм Шалигіним та Вадимом Забарою прийшли рідні, колеги з громадської організації «П'ятихатки БАМ» та місцеві жителі. Вшанували пам'ять загиблих ходою під прапорами. Трагедія сталася дев'ятнадцятого вересня близько тринадцятої години дня. Волонтери евакуювали людей з Ківшарівки з лівого берегу Осколу. На переправі через річку в одну з машин влучила російська ракета. Загинули восьмеро людей, двоє волонтерів, двоє чоловіків, яких взялись підвести дорогою, та четверо жителів Куп'янського району, яких евакуювали із зони обстрілів.
Тіла загиблих доставали з потрощеного автомобіля. Прибули працівники поліції, М Ч С, прокуратури. Був проведений огляд місця події, вибухотехніки були також залучені до огляду, встановлено вид озброєння, саме ця ракета «Грома-один». Проведений огляд, тіла оглянуті, направлені до моргу.
Евакуація була запланованою, маршрут звичний. Коли волонтери, як зазвичай, не вийшли на зворотному шляху до Харкова на зв'язок, стало зрозуміло – поїздка пішла не за планом.
Ми почали десь за дві години після того, як це трапилось. Отак саме на сполох ми почали шукати, тобто, що там трапилось. Та й...
Що стало причиною? Бо довго не виходили на зв'язок чи почитала новини?
І новини, і не виходять на зв'язок. Тобто, взагалі, тобто, ну, там така зона, що є зони, де нема зв'язку, є зони, де є зв'язок. Тобто, ну, протягом там півгодини, години є можливість зв'язатися, якщо щось нормально.
Товариш загиблого волонтера Шалигіна згадує, що Сергій завжди був в числі перших на будь-які маршрути.
Це була людина, яка, ну, знаєте, от іде деокупація, і він, мабуть, там перший волонтер. Там ще не вчухли вибухи, тобто тільки росіян відігнали, він вже щось запихував в автівку, будь то консерви, будь то що, будь то генератори для військових, і їхав. Це Русько-Лозова, потім Токарівка, а потім це ми їздили, вже почали їздити. І їздимо, продовжуємо їздити. От ми нещодавно були Бахмутський район, там Сіверськ, тобто наша точка, де ніхто не вірить, що бувають волонтери, але ми там теж працюємо, і Сергій в тому числі, мабуть, більше всіх рейсів зробив в якості першого водія.
Син Вадима Забари розповідає, батько військовий, ненадовго повернувся у Харків на реабілітацію, але всидіти на місці не зміг, почав шукати собі справу.
На месяц он приехал к нам вот сюда. Э, Месяц мы с ним пожи- пожили. Вот, ему это, видимо, все надоело, стало скучно.
И мой отец по, скажем так, интересу начал узнавать у волонтеров, нуж- нужна ли какая-либо помощь.
В телефоні у Рустема багато світлин з батьком. Ось Вадим вчить сина грати на гітарі, а ось син вже виріс, а батько вдягнув камуфляж.
М, Я держу его первую гит- гит- гитару, и на ней я выбивал себе пальцы в кровь, а он мне все это перематывал. Это стою я, это мой папик и младший братик Тимур мой. Это он приехал нам хвастаться всем, что ему дали.
Рустем згадує, що того дня йому чомусь було неспокійно. Ввечері збирався зустрітися з батьком, якого не бачив кілька днів.
К сожалению, очень к сожалению, я дней пять-шесть я отца не видел, потому что мои родители, скажем так, исправляли последствия вторжения рашистов в нашу дачу в Липцах. И э, ну, я был занят по своей работе, а они по своей. Поэтому вот именно в этот день вчера я хотел с ним увидеться, к- когда он приедет, соскучился, и теперь не увижу.
На рахунку Сергія Шалигіна, кажуть його друзі, без перебільшення сотні врятованих життів. Для Вадима Забари цей рейс був першим. Обох чоловіків об'єднувало невміння стояти осторонь та бажання якомога швидше прийти людям на допомогу.